Тут днями Зеленський підписав щось там таке про реформу Конституційного суду, що всі ахнули. Давайте зараз коротко розберемо про цю ситуацію. Колишній суддя Михайло Жернаков є співзасновником і головою правління фундації Де Юре, яка займається реформуванням системи правосуддя. І він дуже не погоджується із тим, що зараз розказують зелені політики і чиновники. Мовляв, ми врахували всі побажання ЄС. Жернаков каже, що це зовсім не так. От, бачите, віцепрем'єрка з євроінтеграції офіційно хвалиться, як усе гарно зробили. І це саме про Конституційний суд каже. І не лише вона одна отакі меседжі озвучує. Я не знаю, як з іншими реформами, не фахівець, а от в історії з КСУ, Конституційним судом України, влада якраз зробила все, щоби нас в ЄС не взяли ніколи. Чому? Тому що, по-перше, не дала представництву ЄС текст на ознайомлення до дня голосування. Тобто їх вже поставили перед фактом. По-друге, проголосувала текст, який відверто суперечить висловленій напередодні публічно позиції G7. І по-третє, підписали закон через кілька годин після оприлюднення висновку Венеційської комісії. І так вийшло, що цей закон тому висновку суперечить. А тепер от профільна віцепрем'єрка просто ігнорує заяву речниці Єврокомісії, що закон потрібно переглянути. Так, вже була офіційна реакція Єврокомісії. Наші зелені поки що роблять вигляд, що не почули. До сьогодні було сподівання, що це ексцес якихось окремих діячів і що ситуацію виправлять. Тепер стало зрозуміло, що клеїти окуня в цій історії – це державна політика. Що ж, якщо до ЄС нас таки найближчим часом не візьмуть і ніякого верховенства права в нас не буде, а все до того йде, принаймні ми знатимемо, на що ми це все проміняли. На можливість відразу після скасування воєнного стану провести дочасні вибори. Від каналу «Самий сік». Отакої. Несподівано, правда? До речі, оці чутки про якісь можливі дочасні вибори, вони витають у коридорах київських владних будівель. Здається, вони там відірвались трошки від грішної землі у тих будівлях. Ну, але земне тяжіння ще ніхто не відміняв, а голосу українського народу тим паче ніхто не відміняв. Це ще складніше. Так що шахрайство не пройде. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!